Всім добрий день. У разі виникнення сумнівів щодо достовірності наданих е, заявником військовозобов'язаним е, документів до заяви про надання відсрочку, Т Ц К самостійно може направити відповідні запити до е, відповідних державних органів, щоб переконатися в достовірності доданих документів. Такого висновку дійшов е, один із окружних адміністративних суддів в своєму рішенні. Тому, якщо Т Ц К не впевнені в достовірності будь-якого документу, вони, е, в принципі, не мають права вам відмовити, а можуть направити відповідний запит, щоб підтвердити достовірність, да, доданих вами е, документів до заяви про надання відсрочки. І також, якщо в них виникне, виникнуть підстави е, думати, що ви надали якісь е, підробні документи, то вони також можуть надати відповідну заяву до відповідних державних органів е, для перевірки цих документів. І у разі, якщо вони виявлять е, недостовірність цих документів, то тут вже буде кримінальна відповідальність. Тому, якщо у разі Т Ц К відмовить вам е, лише з підстави того, що у них е, виникли певні сумніви щодо достовірності наданих вами документів, то ця відмова буде незаконною і ви її зможете оскаржити в суді. У разі, якщо вам буде потрібна моя допомога або консультація, ви завжди можете написати мені в директ або на будь-який месенджер за номером телефону, який закріплений в шапці профілю.